Що там таке?
Та горю, а ну подивись.
Ти спішив?
Та спішив, да.
Та нічого, нормально, що там таке?
Це успів, да, та й хочу посилочку. Одну це не успів, да.
А, все, хорошо, сейчас робимо, робимо, робимо. Туши, виходь бігом із склада, бо ти задимівся.
Хорошо, хорошо тоді. Ага.
Ну що ж, швидка мітла принесла нам посилочку, да? Давайте ж її розпакуємо. Цікаво ж і позаглядати, що до нас приїхало в цій посилочці. Бо, ну, прям дуже швидко треба було йому довести її, да? Так, папір, о, записочка. Номер карти, вага матеріалу і опис матеріалу. Обов'язково повинен бути. Глянь, яка прикольна штука. Знаєш, що це за штука? Бабіт Б83. До речі, він на сьогоднішній день по 700 гривень ми купуємо кілограм. О, а отаке бачив?
Фосфориста мідь.
Фосфориста мідь. А до речі, знали, що вона якого кольору?
Біла.
Та ну, мідь біла.
Да.
Та так не буває. Ну, серйозно?
Да.
І отак вона в плитках?
Да.
А ще в чому буває? В вигляді пруточків, да?
О.
В вигляді пруточків. Гля. Бачиш, вона біла. Якщо у вас валяються отакі от плитки цієї фосфористої міді, ви навіть знать про це можете не знати, бо вона білого кольору, і ви не подумаєте, що це мідь. А звичайно подумаєте, що це що? А хто зна що, да? Біле, біле, важке, важке. А магнітне, не магнітне?
Ні.
Та щоб мідь була магнітна, да? А що тут може бути? Від 8 до 12% чого? А хто знає, мабуть, алюмінія, да? Бо вона ж і називається фосфориста мідь. Звичайно, фосфору. Фосфору тут від 8 до 12%. І отака штука ці дорожче міді коштує звичайної. Оп! Ось іще одна краса. І оця краса, бач, покоцана краса, побита, відпрацьована. І вага цієї краси 3800. Бачиш, в яку малесеньку коробочку можна скласти доволі таки коштовну посилочку. І що це за штука? Це побідіт або твердий сплав. 3,8 на сьогоднішній день по 900 гривень, на 3420 виходить посилка за таким магнітним ділом. За рахунок чого воно магнітне? За рахунок того, що в даному сплаві є кобальт, да? А кобальт який метал? Магнітний. А скільки ви знаєте магнітних металів? Багато? Не сплавів, а саме металів. Багато? Не багато? Я особисто знаю три. Якщо ви знаєте більше, напишіть в коментарях. Залізо, кобальт і нікель. <laughs> Чуть не ляпнув якусь другу чепуху, нікель. <laughs> Уже французом почало віять. Да? Залізо, кобальт і нікель. І це три метали, які магнітні і які цінні. Ну, звичайно, залізо відносно собі таке цінне, да? А от кобальт і нікель доволі таки цікаві метали. І ця штука — це вольфрамово-кобальтовий сплав.
Є? Пропонуйте, присилайте. І отакий от швидкий доставщик даного матеріалу привезе вам вашу посилочку прямо до нас. І, звичайно, ми її розпакуємо. А диви, яка у нас наступна розпаковка. <laughs> Цікаво? Отака от. Кому цікаво, ви підписуйтесь на канал і, звичайно, будемо разом дивитися отакі от цікаві відеорозпаковки. Якщо вони вам заходять, то я радий. Не заходять, пролистайте, ну я нафіг то Андрія. А якщо заходять прям дуже, то запакуєте посилочку, відправте, а ми розпакуємо, розрахуємо і, звичайно, подякуємо вам за матеріал.